Наскільки я пам'ятаю, найбільш відповідальним серед керівників обласних державних адміністрацій тривалий час був пан Райнін. Це керівник Харківської обласної державної адміністрації, який сьогодні очолює адміністрацію президента України. Тобто от він тривалий час в рейтингу був найбільш відповідальним. Але тут треба зважати і на те, що можна ж дати сто обіцянок і виконати, умовно кажучи, п'ятнадцять, mm. і бути безвідповідальним.
А можно не давать вообще, и тогда будет стопроцентное выполнение.
А можна не давати нуль, і так, ну, такого не буває, бо обіцянки все одно роздають, але буває так, що, наприклад, людина дала там п'ятнадцять обіцянок, і з цих п'ятнадцяти там десять виконала. Тобто у відсотках зрозуміло, що це більше, ніж п'ятнадцять обіцянок від ста. Тому, ну, це, звичайно, дає картину все одно, тобто просто трошки, можливо, в іншому розрізі. Ну і те саме можна сказати і про час урядування або керування Саакашвілі, ну, в Одеській області, тому що, ну, він доволі часто і імпульсивно говорив те, що в принципі не могло бути виконано, ну, в силу того, що це перебуває поза межами повноважень керівника обласної державної адміністрації.
Угу, даже его компетенция. Ну, как-то лучше молчать, чем давать обещания.
Ну, безумовно, краще лучше промолчать, чим сказати пустое, так, але знову ж таки, це хвороба, ну, всього українського політичного класу. І знову ж таки, ця хвороба спричинена неадекватністю очікувань українського виборця. Тобто виборці також очікують від своїх представників, яких підтримують, що вони як волшебник в голубому вертольоті прилетять і безплатно покажуть кіно. От треба дорослішати і долати цей інфантилізм.